Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Сьогодні перше жовтня, а це означає, що завершився наш спільний проєкт «Краса іззалишків». Організатором цього проєкту є Наталя Коржова з каналу «В'язалки от Наталки». Всі посилання я залишу в описі під відео. Це неймовірний проєкт. Чесно вам скажу, я перший раз приєдналась до цього проєкту. До речі, це ще мій такий перший проєкт, де я стала спонсором. Хочу сказати, що раніше я не знала про цей проєкт, тому з задоволенням приєдналася, адже, як і у кожної майстрині, залишків завжди багато. Взагалі, я така людина, що коли я починаю якийсь великий процес, мені потрібно, щоб ниточки точно вистачило. Тому я завжди беру або упаковкою, якщо це моточна пряжа, або бобіна, яка не менше п'ятисот грамів. Тому, звичайно, залишки завжди є. І бувають залишки дуже-дуже такі великі, бо все ж таки не хочу розпочинати того, що планую, і щоб не вистачило пряжі. У вступному відео я багато напланувала. Знову таки, я завжди люблю багато планувати. Так, життя вносить свої корективи, але нехай у нас буде багато мрій. Чим більше мрій для мене, тим більше вони здійснюються. Тому дещо мені не вдалося. Не те, що не вдалося, просто часу замало було. Тому що я беру участь не тільки в цьому проєкті, і хотілося спробувати не тільки із залишків щось пов'язати, але і із нової придбаної пряжі. Тому першим моїм процесом я взяла ниточки залишки пряжі, яку мені надіслали від чарівниць добра, і це ниточка Alize Baby Wool. В залишках були то півтори моточка, то два моточка, дуже рідко де було двісті грам. Тому вив'язала саме в проєкті «Краса іззалишків», я вив'язала секційну пряжу і до неї підібрала два моточка, ну майже два моточка які ось, скажімо, підходять під цей джемперочок. Ну і в кінці ось у мене теж ось такі залишки. Це такий джемперочок, який я, знаєте, вчусь на дитячих виробах, тому що чомусь раніше я не в'язала регланом, тому зараз з задоволенням це виправляю сама для себе. І завжди намагаюся якось регланну лінію по-інакшому зв'язати. І ось на каналі Світлани з каналу «В'язання для душі» я побачила ось на одному із дитячих светриків ось таку регланну лінію. Тому вирішила собі теж спробувати. Ну і ось такий, не знаю, у мене немає на кого поміряти, але сподіваюсь, це такий джемперочок на шість-сім років буде. Чому кажу не знаю, в мене ось зараз шостий клас, <clears throat> і діти всі різні. Є діти, які на голову вище за мене, а є діти, які маленькі, такі тендітні. Тому, тому, тому не можу точно сказати, бо всі ми різні, і тому ось може бути і на сім років, і, можливо, <laughs> навіть і на вісім. Тому це ось такий проєкт мій відправиться уже в цьому місяці до чарівниць добра. Тому ось сподіваюся, що зігрію дитину. На цю, на цей джемперочок у мене пішло сто вісімдесят шість грамів. І скажу так, в попередніх відео, коли я в'язала, я говорила про те, які це кольори. Тому що деякі кольори, вони були переплутані. Самі моточки, наприклад, брала два однакових моточка, а колір не співпадав. Тому, якщо комусь цікаво, ви можете перейти до моїх відео, які виходили на початку вересня місяця, і там точно я про це говорила. Тому ось це була моя перша робота, перша така натхненна робота.
Наступним невеличким проєктом була шапка біні для мого сина. Це було замовлення, йому потрібна була шапочка під каску. Тому я її зв'язала тоненькою, ну, це було прохання, наразі в мене її немає. Але я можу показати тільки ниточку, з якої я в'язала. А фото, звичайно, що на голові вона дивиться трішечки не так, ну уж яка є така, така робоча фотографія. Це була ниточка п'ять відсотків кашеміру, п'ять ангори, двадцять п'ять мериносу, двадцять п'ять акрилу і сорок віскози. Такий зелений мілітарі колір, так він називався. І на цю шапочку пішло всього тридцять чотири грама. Тому ще, можливо, шапочка, можливо, але хочу резиночкою зв'язати, бо я обіцяла не одну йому шапочку зв'язати. Е, можливо, зроблю до цієї ниточки підмот, і це ще може бути маніжка. Але це поки плани, які я використаю у іншому спільному проєкті «Зігрій мою душу». Отже, на, в'язала цю шапочку у шість складень, але вона тоненька вийшла, хоча сподіваюся, що вона теж допоможе і буде потрібною. Тому ось це такий невеличкий другий мій проєкт. Дуже люблю прикрашати оселю до сезонів. Ну і так сталося, що в, літ... в літньому сезоні я не встигла це зробити, тому уже у спільному проєкті «Краса іззалишків» я зв'язала із акрил з поліамідом, але вона така, як е, букле, така ниточка, я зв'язала собі. Спочатку думала, що це на подарунок, але поки що не знаю, чи сподобається, чи підходить під декор цій людині саме такий колір, бо якраз зробили ремонт і трішечки змінили, змінили колір шпалер, тому подивлюсь. На цю квіточку вона в'яжеться за принципом як гарбузик, як виглядає, теж я вам фото поставлю.
На цю ниточку пішло шістдесят п'ять грамів. І, до речі, ниточка в мене ще залишилась. Можливо, я ще одну спробую зв'язати. Подивлюсь, скільки там за вагою залишилось, чи в'язати, чи ні. Тому ось такий декор в мене тепер є. Наступний мій проєкт – це жилет кокон. Він, звичайно, на фото виглядає дуже дивно. Але коли одягаєш, до речі, я його ще не прала, тому що все ж таки він буде під час цієї погоди сохнути дуже-дуже довго. Скажу так, на нього пішло чотириста тридцять чотири грама, і це теж були залишки. В'язала довгий такий ворот, який перейшов потім у таку нерегулярну резинку сім на один, і в наступному рядочку просто лицевими. Зв'язала я його і закінчила теж ось таким руликом. По-моєму, тут три рядочка я вив'язала, вив'язала лицевою гладдю. Ну і так як у мене фігура нестандартна, мені потрібно було, щоб ближче до талії трішечки його звужити. За тими відео і описами, які я дивилась, як в'яжеться жилет кокон, воно повинно було йти прямим. Але мені так не підходить, тому я в кінці робила такі збавочки. Тобто, якщо на початку в мене було сім на один, сім лицьових, одна виворітна, то в кінці вже я дійшла п'ять лицьових і одна виворітна. І ось є фото, як воно виглядає на мені. Сподіваюсь, що не зміниться варіант після того, як я поперу цей виріб. І, ну, по-перше, я вже в'язала з цієї ниточки, але хочу показати зараз, скільки у мене ще залишків є. Тобто, ще на один проєкт у мене буде. Ось поки склала, я завжди, коли закінчую проєкти, намагаюся, щоб потім пилюка не припала, я їх ось перемотала. І у мене ще, ось, бачите, це фолько, яка йшла в підмот. Це ось наша шкурка Норки, яку я брала дві ниточки. Ну і Alize Lana Gold. От я ще раз кажу, коли беру проєкт, обов'язково беру упаковку, а потім використовую. Тобто у мене із тих п'ятисот грамів уже є дитяча сукня, уже є жилет кокон і ще, по-моєму, грамів сто вісімдесят залишається. Але я обожнюю цей колір, і ви бачите, що все воно так гармонійно підходить. Можливо, я ще щось придумаю, але поки ні. Поки я ще не придумала, тому я приберу і, як ми кажемо, захом'ячу, а потім повернусь. Наступний мій проєкт – це ось такі дитячі шкарпетки. Я їх, до речі, почала в'язати ой, на цьому тижні. Це було двадцять дев'ятого вересня. <clears throat> Але я їх так швидко зв'язала за два дня. Чому? Тому що перед цим в'язала шкарпетки для захисників, і там ниточка була дуже така е, колюченька. Тому о, ці ниточки просто летіли з-під рук, і це ниточка візель. Я собі в'язала з однієї пасми, вона починала з фіолетового кольору, тому в моя веселка в спільному проєкті, коли був у нас фіолетовий колір, я там саме в'язала ці шкарпетки. Але на кінці там уже починалась ось така зелена ниточка, так, колір хакі. І е, вони залишились, бо тільки на мисочку ось тут е, у мене почалась зелена ниточка. І вони ось так лежали. Е, тому я вирішила їх використати і зв'язати. І якраз буду відправляти чарівницям добра ось ті жилетики і джемперочки, і тоді я їх теж відправлю. Теж ще не попрала, тому що вже, думаю, покажу вам як результат, а потім уже відправлю. Тому ось такі ниточки, такі шкарпеточки. Це розмір тридцять три, десь тридцять два тридцять три, і важать вони сорок грамів. Ще навіть по вісім, там, вісім-дев'ять грамів з кожного моточку в мене ще залишилось. Ну, можливо, на якісь смужки. І останній проєкт, який я почала ще раніше, а вчора продовжила, це мої такі е, подаруночки, гарбузики-гольниці. Це для своїх колег я зв'язала на подарунок до Дня вчителя. Е, тому і намагалася їх, е, скажімо, закінчити.
Хоча гарбузики ще не закінчаться. Перше я в'язала за майстер-класом, ну, скажімо так, я їх подивилася дуже багато, думала чогось новенького. Ну, і чогось новенького я хотіла зв'язати ось ці гички, хотіла зв'язати гачком, але поки ні, тому що розумію, що мені треба на п'ятницю ось це вже мати, тому я вчитися не стала і просто айкордом ось вив'язала, а потім додала ось таку ніби спідничку, е, ті листячка, так, які ще не відпали. Так? І е, я їх просто приклеїла. Е, тому ще ось такі невеличкі е, додаточки приємності до подарунків я е, покладу своїм колегам-подругам. До речі, набирала однакову кількість. І ниточка однакова YarnArt Baby. Але, бачите, можливо, десь, десь більше кинула холофайбера. Але думаю, що мила така приємність буде і для моїх подруг. На ці два гарбузики в мене пішло дев'ятнадцять грамів. Тому ось такий мій результат цього спільного проєкту. І, підводячи підсумки, хочу сказати, що в цьому проєкті я вив'язала сімсот сімдесят вісім грамів залишків. І я цьому дуже-дуже-дуже рада. Але хочу ще раз сказати слова подяки Наталки за цей організований проєкт і прохання на майбутнє, щоб цей проєкт і далі продовжувався. І, можливо, термін хоча б два місяці, тому що задумів багато. Я ще, наприклад, хотіла зв'язати і тапулі для е, тих е, бабулічок, з якими я спілкуюсь і в своєму будинку. Тому е, ось тільки до цих тапуль я не дійшла. А, і дитячі шапочки. Але вони будуть, обов'язково будуть. Я їх буду в'язати протягом наступних спільних проєктів, де я беру участь. Це і вернісаж осінніх барв, це і осіннє натхнення, моя затишна осінь, це і «Зігрій мою душу», тому що саме ці проєкти, ну, надихають мене. Тому я вдячна всім, хто підписався на мій канал, хто поставив лайк, хто напише е, коментар. Я дуже-дуже вам буду вдячна.
адже це допомагає нам розвивати український YouTube. Всім гарного жовтня! В мене жовтень взагалі асоціюється з таким жовтим-жовтим кольором, таким помаранчевим. Тому ось ці такі гарбузики, ніби окраса цього місяця. Всім добра, всім миру і міцного всім здоров'я. До зустрічі!